Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються передбачити те, що не видно на перший погляд. Вміння передбачити було характерно для багатьох поколінь українців в сиву давнину. Україна того і виживала, що передбачала те, що буде, готувалася до того, що буде, готувалася до найгірших часів. Вам навести приклад з історії на підтвердження своїх слів? Будь ласка, українські козаки, які розділялися на реєстрових і на низових, а низові козаки – це запорізькі козаки, козаки Запорізької Січі, вільні козаки, завжди складали на чорний день військову касу, казну. Запорізькі козаки складали на чорний день військову казну, закопували її і представляли людину, яка жила біля цієї казни і охороняла її. І ці гроші йшли в найважчі часи на те, щоб воювати проти ворогів українського народу. Отакий дар передбачення був в запорізького козацтва, яке певну частину своїх запасів з військових походів відкладали на майбутню боротьбу українського народу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. 100 підписок і нас буде 59 тисяч. Підписки йдуть, йдуть. Я дуже дякую всім підписникам, людям, які підписалися на YouTube канал і будуть підписуватися. 100 підписників, я дуже прошу всіх, хто будуть дивитися оцей стрім, підписуйтесь, хто не підписаний. 100 підписників нас буде 59 тисяч. І низький уклін, як завжди, людям, які допомагають донатами. Мене попросили: Ігор Миколайович, не спішіть, коли називаєте карточку Приватбанку. Я не буду поспішати. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Дякую вам за допомогу. Дякую людям, які допомагають мені боротися. Боротися. Тому що Україна без боротьби Ніколи не існувала, завжди приходиться боротися за Україну. Коли нас залишать в спокої? На таке питання я, напевно, відповім ніколи. Тому що Україну хочуть знищити. Знищити, стерти, щоб її взагалі не було на карті. І ми нікому нічого не винні. Просто у нас такі сусіди. Сусіди, які дивляться на наші чорноземи, на наші хати, на наших самих гарних в світі жінок, заздрять і хочуть нас знищити, стерти з лиця землі. Тому нам треба думати, передбачувати, рішуче діяти. На мою суб'єктивну думку українського журналіста. Отже, підемо по темі стріму. Дякую пану Юрію Сокілу за привітання. Він, як завжди, один з перших завжди в чаті. І пану під ніком, який виступає під прапорами Канади, США і України. Канади, США і України. Я йому теж вдячний за те, що він приєднався до стріму. І отже, йдемо по темі стріму. Ви знаєте, проблема у нас зараз не в тому тільки, що земляк Свен приєднався. Доброго вечора, Свен. Проблема України зараз не тільки в тому, що росіяни просуваються в середньому по 5 кілометрів в день зараз на фронті. Не тільки в тому, що по всій лінії фронту росіяни наступають, зберігають динаміку. Динаміку наступу вони вже зберігають 1,5 року і не видихаються. Проблема не тільки в тому, що укріплень немає. Укріплень, які анонсували адміністрація президента і уряд Дениса Шмигаля. А цих укріплень немає. Немає побудованої навіть першої лінії укріплень. Проблема навіть не в тому, що в Збройних сил України не вистачає навіть маскувальних сіток. А проблема в тому, що наш ворог діє дуже швидко, діє дуже продумано, діє на перспективу і, головне, підвищує ставки. І головне, ми не знаємо, звідки піде основний удар. От саме головне в війні вгадати, де буде основний удар. Ми беремо з досвіду Другої світової війни, Великої вітчизняної війни. Наприклад, візьмемо Курську битву. Коли завдяки радянським розвідникам військове командування СССР вгадало основний напрямок удару – Курська дуга. Так от, зараз нам і потрібно вгадати основний напрямок удару, де росіяни ударять. Ми вже обговорювали такі варіанти, як на Київ зі сторони Білорусі, як удар на Дніпро, як удар на Запоріжжя. Але, на превеликий жаль, ми забули місце, куди росіяни можуть ударити. І на превеликий жаль, Цим місцем є наше славне місто Одеса, перлина Чорного моря. Путін може поперти на Одесу. Може поперти на Одесу тільки тому, що Одеса – це фортеця України на Чорному морі. Скажімо так, Одеса, Миколаїв – дві фортеці України на Чорному морі. Якщо Путін візьме Одесу, він фактично закриє нам вхід в Чорне море. Друге, Путін попре на Одесу, тому що Одеса – це Придністров'я, а Придністров'я – це Молдова і вихід в Європу. А Путін завжди, правильно, завжди казав, що рано чи пізно російські війська стануть на кордоні Євросоюзу. І шлях на Одесу, Придністров'я, Молдову – самий коротший шлях, щоб поставити російські війська на кордоні з Румунією, на кордоні Євросоюзу. А це буде шах і мат НАТО, шах і мат Євросоюзу. Хто приєднався до нас? Тетяна Вишенька. Доброго вечора. Андрій, доброго вечора. Валентин Фортуненко, добрий вечір, Київ. Пан Анатолій у нас, ну от бачите, пан Анатолій з Мінська, російський бот. Заблокуємо. Ну, давно не було. Давно не було російських ботів у нас на стрімі. Ну, але бачите, заходять. Нас вітають з Одеси Олексій Лавнікович. Дякую. І Галина Микитюк. Так от, на превеликий жаль, ми недооцінюємо ворога, недооцінюємо те, що він завжди міняє вістря основного удару, завжди маніпулює засобами масової інформації. Його мета вдарити напевно, наверняка по-російськи. І от Одеса являється дуже небезпечним місцем зараз для удару. Являється і тому, що, на превеликий жаль, в Одесі обстановка всередині міста дуже напружена, внаслідок того, що Одеське ТЦК влаштував справжнє полювання і справжній терор в Одесі. А це погано, дуже, дуже погано впливає на громадську думку і на соціальний стан населення міста-героя Одеси.
І ще, якщо Путін попре на Одесу, вийде на Придністров'я, візьме Молдову, а в Молдові процентів 60 населення підтримує Росію, особливо сільські райони, особливо місто Бельце, де російськомовне населення і мер росіянин, Камрат, де молдовські мусульмани підтримують відкрито Путіна, воно вийде до кордонів з Румунією. А далі? А далі інший варіант. Путін давно мріє зайти військами і взяти західну частину України. Взяти Україну в кільце. Ви скажете, це фантастика. Та ні. В цьому йому допоможе допомогти Угорщина, де можуть з'явитися російські військовослужбовці. І з Придністров'я російським військам через Молдову, та не тільки через Молдову, через Дністер можна вийти на Вінницьку і Чернівецьку області. Фактично ударити в тил українським військам і через Вінницю і Чернівецьку область відрізати основні шляхи, які ведуть з Києва в західну частину України. Росіяни можуть робити це мобільними диверсійно-розвідувальними групами або просто російськими десантниками. Ви скажете, так звідкіля російські десантники візьмуться? В Придністров'ї, в Тирасполі є військовий аеропорт. Військовий аеропорт в Тирасполі є, який вже давно готовий приймати російські літаки Іл-76 навіть вночі. Там навіть раза три вже проводились навчання з прийому важких літаків вночі. Друге, для тих, хто мені колись сказав, назви, будь ласка, точну кількість російських військ в Придністров'ї. Я називаю російських військ в Придністров'ї, самих російських військ тисяч 10 штиків. Ми візьмемо 10 тисяч штиків, це як 14-ту кадріровану, як казали колись в Радянському Союзі, армію. От 14-та кадрірована армія російська, яка зараз носить назву «Миротворці», має від 6 до 10 тисяч штиків. Плюс Придністровська армія, армія Придністровська 35-37 тисяч чоловік. До 50 тисяч чоловік добре озброєних може виставити Придністровська Молдавська Республіка. І саме головне, проблемою саме головною є танки. Про танки ніхто не говорить. Проблема танків взагалі замовчується. Колись давав інтерв'ю Корчинський, який в свій час воював в Придністров'ї, його запитали про російські танки, він сказав, ну є там техніка, щось там є в боксах, в гаражах, але ми не знаємо скільки. Ну я знаю скільки приблизно, тому що в кадрірованій армії Радянського Союзу мінімум від 200 до 300 танків. Отже, в Придністров'ї в боксах, в гаражах наготові десь приблизно до 300 танків. А 300 танків, 300 навчених екіпажів – це дуже, дуже страшна сила, і вони переутюжать Молдову за якісь 2-3 години. Молдовська армія 3000 срочників, як кажуть, молдовська поліція не втримається і годину, півтори, розбіжаться. Надія на Румунію? Можливо. Кажуть, румуни можуть вести війська, якщо російська армія зайде в Молдову. Але чи боєздатні румунські війська? Ми бачимо, коли падають російські дрони один за одним, румуни кажуть, та нічого страшного нема. Та то який шматок металу, та то, та то. Румунія відверто боїться конфлікту з Росією, тому що румунські війська не підготовлені взагалі. Крім румунського спецназу, який навчався на базі французького іноземного легіону. Так, румунські спецназівці грамотні військові фахівці, але румунська армія зі своїми старими винищувачами МіГ-21 проти російських танків не потримається. Просто розбіжаться. Отже, підсумовуємо. Є ще один небезпечний напрямок – Одеса. Одеса, Придністров'я, Молдова, вихід на Румунію. Одеса, Придністров'я, вихід через Дністер на Вінницьку область і на Чернівецьку. Відрізання через Вінницьку, Чернівецьку область шляхів з Києва в західну частину України. І ще є одна небезпека, про яку я скажу під кінець. Це, на мою думку, мер Труханов Одеси і його поплічники. Мер Труханов і його поплічники, які здавна тяготіють к руському міру, я так скажу. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Ще 100 підписників, у нас буде 59 тисяч. І низький уклін Як завжди, тим, хто допомагає донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Дякую вам усім за стрім. Дякую друзям в чаті. Чат я прочитаю після стріму. Дякую за 41 вподобайку. Слава Україні! Героям слава! Спокійної вам вечора і недільної ночі. Добраніч. До побачення. До завтра.